Раніше я морозила кріп, в принципі, як і всі. Дрібненько його нарізала, складувала в пакетики, міцно зав'язувала і складала в морозильну камеру. Але мені такий спосіб не подобається, тому що, по-перше, потім не дуже зручно його набирати з пакетика. Пакетик розрізаєш, треба вставити ще в один, щоб воно не розсипалося. Або відковирюєш, бо мерзлий, або відламуєш руками, і на руках кріп. А саме головне, сама більша причина, по якій я відмовилася від заготівлі кропу, це те, що він передає запах і на всю морозильну камеру, і на продукти, які знаходяться в ній. До речі, не тільки зелень, така як кріп, цим грішить. Перець болгарський так само передає дуже запах всьому, що знаходиться в морозилці. Є ще спосіб вакуумувати, але знову ж таки, да, завакуумував, поклав, начебто не пахне. Ти ж не завакуумуєш в такій кількості, щоб вистачило тобі на один раз. Це буде марна трата пакетів. Завакуумувати більше, знову його треба буде відкрити, і знову він передасть цей аромат, поки ти його використаєш. І ось мені подружка, якій я довіряю повністю. Світуня, тобі привіт, великий привіт. Підказала спосіб, на який вона перейшла вже декілька років, і вона ним не нарадується. Я вирішила в цьому році, що я обов'язково заморозю на зиму собі кріп і пропоную вам, можливо, хтось, так як і я, до сих пір не знав про цей спосіб. Кріп має бути абсолютно сухим. Якщо у вас свій огород, своя ділянка, і ви знаєте, що він чистий, сухенький, можна нарвати і одразу переробляти його. Якщо ж у вас або купований кріп, або після дощу, то його потрібно обов'язково помити, покласти на рушничок, дати добре висохнути, щоб він був абсолютно-абсолютно сухенький.
А морозити ми його будемо в ось таких пляшках. Тобто пляшки з широким горлишком. Це можуть бути з-під кисломолочних продуктів, з-під коктейлів, як у мене, наприклад, або з-під холодного чаю, часто продається в таких пляшках з широким горлишком. Не обов'язково закупляти нові пляшечки. Ви на протязі року купляєте, користуєтесь, можна заготовити їх наперед, просто добре вимити і висушити. Пляшки мають бути повністю сухі, абсолютно. Все, нарізаємо кріп і засипаємо ось це горлишко. Засипати в пляшку доволі легко. Ось отак от. Раз, два. І все в пляшечці. Бачите? І так продовжую наповнювати далі. Ось ці палочки я прибираю. Я знаю, що є багато стверджують, що вони дуже смачні та ароматні, але я їх прибираю і нарізаю саму ось таку зеленюшку. Дивіться, як сказала мені подружка, коли доповнюється пляшечка доверху, можна трішечки підпресувати пальчиком, але без фанатизму. А знаєте, що я зрозуміла? Мені здається, зручніше буде, якщо взагалі не підпресовувати, а от начебто повна пляшка. Просто беремо і отак об стіл трішки постукали. І бачите, наскільки всідається. Все, моя пляшечка повна. Відразу хочу сказати, що наліпки не знімаю навмисно, бо я починала знімати, але дуже клейка залишається на бутилці основа оця, і потім все липне. Отже, пляшечка повна. Скільки влазить в таку пляшечку? Нагадую, пляшечка півлітрова. От, бачите, написано. Давайте подивимося. Пуста пляшечка важить 19 грамів. Ставимо таку точно пляшечку з кропом і бачимо 178. Тобто 160 грамів кропу влазить в одну півлітрову баночку. Що робимо далі? Далі закручуємо пробочкою і відправляємо в морозилку. Але не назовсім, Не назавжди, а десь години через дві потрібно взяти і цю пляшечку ось так стряхнути. І зробити так це треба декілька разів. Це для того, щоб кріп не змерзся в одну масу, як це буває, коли в пакетиках заморожуєте, а був на виході розсипчатим. І тоді отак от 2-3 рази стряхнули, і все, можна залишати вже до зими. А потім все дуже просто. Дістали з морозилки, відкрутили кришечку, скільки треба, ось так насипали, не треба не відколупувати, не боятися, що можна побити банку, не лазити туди руками, ніде нічого. Ось так. Тому пишіть, чи користувалися ви таким лайфхаком, а якщо ні, можливо, комусь порада буде корисною, як була мені. Дякую, Світланочка.